Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Отже, є останні новини з фронту, і московицькі окупанти поранили одного українського воїна. Стан його здоров'я середньої тяжкості, як передає прес-центр операції Об'єднаних Сил. Вогонь окупанти вели поблизу селища Піски та неподалік Новомихайлівки. Обстріли під Новомихайлівкою були зі стрілецької зброї. І сьогодні ще Ірина Венедіктова, генпрокурорка, повідомила таку новину, що до Міжнародного кримінального суду спрямовано повідомлення про злочини проти культурної спадщини в Криму. Про що йдеться? Про це вона написала у себе у Фейсбуці. У документі наведені докази широкомасштабного руйнування і привласнення об'єктів культурної спадщини, стародавнє місто Херсонес Таврійський і його хора, історичне середовище столиці кримських ханів у Бахчисараї, ханський палац. Дійсно, там проходила псевдореконструкція, і від того палацу, який був відремонтований, і він був красивий і чудовий, там перекривались балки, які зовсім були неавтентичні. Окупанти просто його зруйнували. Це був не ремонт. Якщо говорити про ханський палац. Чуфут-Кале, Кримська астрофізична обсерваторія, вежа Костянтина та Докова башта у місті Феодосія, церква Івана Предтечі у місті Керч. Ось про що йдеться. Тим часом турецька компанія «Bayraktar», яка виробляє, зокрема, безпілотники, хоче побудувати в Україні центр зі збору безпілотників. Прекрасно, чудова новина. Йдеться про що? Компанія «Bayraktar» розробляє наразі тільки інвестиційний проект із будівництва в Україні науково-дослідного центру передових технологій в аерокосмічній інженерії та виробничого центру зі збору безпілотних літальних апаратів. Про це повідомила заступниця генерального директора з інвестицій Наталія Озден. Ось ще й за словами, проект передбачає 100% інвестицій «Bayraktar» у створення новітнього центру науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт, створення виробничих потужностей зі збору БПЛА, а також цехів техобслуговування та ремонту із супровідними сервісами.
Ще тут таку інформацію зацитую. Інвестори хочуть прийти в Україну і є закон про підтримку проєктів зі значними інвестиціями про індустріальні парки, але вони ще не працюють. Ми очікуємо механізмів їх реалізації, і якщо ці проєкти порівнювати, то ми бачимо, що закон про індустріальні парки надає набагато більше переваг, ніж закон про інвестпроєкти, сказала заступниця гендиректора Bayraktar, як передає Інтерфакс Україна. МОЗ, наше Міністерство охорони здоров'я, радить скоротити інтервал між щепленнями CoronaVac від компанії Sinovac китайської. Йдеться про скорочення між щепленнями до 14 днів. Там в рекомендаціях йдеться, що до цього було десь 28 днів, 21 – це був мінімум період між першою і другою дозою вакцини. Тепер рекомендують 14 днів. У зв'язку зі стрімким поширенням штаму коронавірусу Дельта, поступовим зростанням захворюваності в Україні, Міністерство охорони здоров'я рекомендує скоротити інтервал між першою та другою дозами вакцини. Також прес-служба Міністерства охорони здоров'я повідомляє, що за даними різних досліджень, узагальненими стратегічною консультативною групою експертів, що консультує Всесвітню організацію здоров'я, після вакцинації двома дозами з інтервалом у 14 днів ефективність вакцини CoronaVac китайської проти розвитку симптоматичної форми захворювання коливалась від 51% до 84%. Ефективність проти госпіталізації сягала 100%. Ну і ще є дані щодо третьої фази дослідження цієї вакцини в Туреччині з інтервалом введення між двома дозами CoronaVac в 14 днів, яке було, ось нам повідомляють, опубліковане в липні 2021 року, виявило рівень вироблення антитіл у майже 90%. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже вам дякую за підтримку. Всі, хто хоче допомогти нам гривнею, всі реквізити є у нас на нашому сайті umn.ua, там є така червона кнопка, її важко не помітити. Так що підтримуйте, поширюйте це відео, ставте лайки, коментуйте це відео. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.